Тобто, як правильно приходити додому і щоб собака не реагувала збуджена на гостей, на вас, а потім ще й на дзвінок гавкаючи, да? На гостей або на шуми якісь, на стукіт. Як це треба робити? Ви приходите додому, ваша собака дуже сильно радіє. Якщо вона дуже сильно радіє, ви їй робите зауваження. Що таке дуже сильно? Ставити лапи, кусати, гавкати, ричати і бігати як скажена. Це я вам вже багато разів казав, да? Ці 4-5 речей ви забороняєте, ругаючи, роблячи зауваження. Тобто ви забороняєте не повністю радіти вашому приходу, а радіти трошки спокійніше. Ну, не забороняєте, ви створюєте такий сценарій, де ваша собака починає радіти трошки спокійніше. Знову ж таки, вона буде радіти вас зустрічати, але 5 балів з 10 – оце буде в неї збудження. І це нормально. Да, я вам скину відео, як правильно собака може зустрічати збуджену людину. Вона може віляти хвостом, чихати, обтрушувати, зівати, на передні лапи припадати, туди-сюди трошки підскулювати. Да? Це все є скидання стресу. І в цей момент ви не повинні казати їй сидіти, чекати місце, лежати. Не дай Бог ви це будете казати, не робіть. Просто ні, якщо вона стрибає, скаженіє. І дайте 3 хвилиночки, почекайте, щоб вона заспокоїлась. Через 3 хвилиночки вона далі радіє, віляє хвостом, ви просто її погладьте, і все. Коли вона така спокійна, ну, не спокійна, а вона така рада. Та? Ну, я вам скину відео, ви побачите, це класний приклад, як можна зустрічати, і ви подивитесь, там собака не порушує кордони, не пригає, вона просто дуже радісно радіє. От за цей, да, поведінку за цю, коли вона так радісно радіє, можна і погладити, да? Але дивіться, не перехвалюйте, щоб вони не опісялись собаки, щоб вони не почали ставити лапи, опять гавкати, да? Спокійнесенько погладили і все. От. Тому ще раз, приходите додому, собака дуже скаженіє, підругали, чекаєте 3-5 хвилиночок, роздягаєтесь, ходите в туалет і гладите, коли вона трошечки заспокоїлась через 3 хвилинки. Отак і ні. Отак і зустрічайте. Да? І це також допоможе вам собаці зустрічати гостей. Як з гостями часто питали люди, учасники, да?